Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами розглянемо картину Тетяни Яблонської, яка називається «У парку». Погляньте, кого зображено. Уславлених у світі художниць нашої країни є Тетяна Яблонська. Сьогодні ми розглянемо її картину «У парку». На передньому плані зображені мами і бабусі. Вони катають у візочках своїх дітей та онуків. Малюки сплять, бавляться, а то й спокійно спостерігають за навколишнім світом. А старшенький зібрався погуляти самостійно. Погляньте, які спокійні в дітей обличчя. Дорослі тихенько перемовляються між собою, а вдалині старші діти катаються на ковзанах і лижах. Усе відбувається в зимовому парку ясного, спокійного зимового дня. Небо блакитне, світле, довкола сплять дерева, сніг виблискує і міниться, мороз набирає сили. За парком видно дорогу, де рухається транспорт. Добре, затишно і спокійно у парку малятам. Діти, давайте з вами поговоримо про те, що ви побачили. Як намалював художник дорослих і дітей? Так, спокійних, веселих, так. А якими фарбами? Так, чіткими, темними, щоб видно їх було на біленькому сніжку. Так. А як ви думаєте, про що вони, тобто мами, тихенько перемовляються?
Так, мабуть, діляться знаннями, досвідом, мабуть, розповідають щось цікаве, мабуть, розповідають, чим забавити своїх малюків, або діляться рецептами смачними. А чому ж вони це роблять тихенько? Так, молодці, щоб не розбудити своїх діточок. А що ж бачить малюк, котрий стоїть до нас спиною? Так, транспорт бачить, інших діток, які граються, так, доріжку, мабуть, бачить. А про що ж він думає? Ну, мабуть, думає, що теж підросте і буде на лижах кататися, або поїздить на автобусі, або ще про щось, так? А що можна сказати про зимовий парк? Який він? Так, великий, темні дерева чорні стоять без листя, сплять у зимовому вбранні. Мабуть, він спокійний, ошатний. Зимовий парк. Чому малята краще сплять у парку? Дітки, як ви думаєте? Так, тому що гарне повітря. Так. А яке повітря взимку у парку? Чисте, свіже, морозне, корисне, ще можна сказати. А який настрій викликає у вас ця картина? Так, спокійний, так, миротворчий, веселий або домашній, так, дітки? А що б ви хотіли в ній домалювати? Хотіли б щось би домалювати? Може, сонечко, так? Я чую, хтось говорить. Так, а де можна сонечко намалювати? Так, вгорі за деревами, воно десь заходить або світить, але низенько, так, тому що це зима. Вірно. А чим відрізняється зображений одяг, взуття, візочки від сучасних? Так, сучасні візочки на колесах, з цікавими різними приладами. Так, одяг та взуття, яке яскраве, балоняве, так, з опушками. Яскраве, шапочки ми зараз носимо, пуховички. Вірно. А які візочки вам подобаються більше? Сучасні чи старовинні? Старовинні, так? Тому що вони як саночки, так? Угу.
Цікаво. Дітки, усі знають, що мода змінюється, а природа завжди незмінно гарна. Давайте придумаємо картині нову назву. Як можна назвати? Так, спокійний сон діток, так? Або домашній затишок. Вірно. Хорошо. Можна сказати, ніжні образи дітей або сріблястий сніг. Так? Дітки, а подивіться, якого кольору сніг зображений на малюнку? Так, білого, навіть з синюватим відтінком. Морозна зима на малюнку, холодна. Так? Художниця використала і темні кольори та білі. І зразу видно, що сніг свіженький, тільки но випав, і він виблискує. Ось. Добре. Сьогодні ми з вами познайомились із картиною Тетяни Яблонської "У парку".